Якименко Альона народилася 29 грудня, закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенко-Карого у 2020 році. Акторка театру, кіно і дублювання.
Отже, пані Альоно, добрий день. Добрий день, наші шановні глядачі. Сьогодні з нами Альона Якименко, акторка театру, кіно і дубляжу. Дуже раді вас бачити.
Навзаєм. І тільки Якименко наголос.
Перепрошую, Якименко, Альона Якименко, перепрошую. Отже, будемо розпочинати наше інтерв'ю. І хотіли б спершу вас запитати, пані Альоно, які етапи та кроки ви вважаєте найважливішими у підготовці до професії актора?
<laughs> Якщо людина хоче стати актором, я вважаю, що йому насправді не обов'язково займатися цим все життя або готуватися прямо з самого дитинства. Є деякі люди, наприклад, такі як я, які все життя чимось займаються, співають, читають вірші, там, танцюють і вбачають в цьому просто класне дозвілля, але не пов'язують це з професією. І ось тільки під кінець навчання, наприклад, як у мене було, я пов'язала ці знання в сукупності з професією актора і пішла на акторку, тому що мені це сподобалось. Я вважаю, що людина має, якщо вона хоче бути актором, підготуватися до цієї професії, вона має розуміти, перше, це те, що це дуже емоційно затратна професія, ти маєш бути стабільно психологічно підготовлений до цього. Друге, ти маєш розуміти, що це фінансово не завжди вигідно, тобто ти можеш сидіти без роботи і без грошей, це так само важливо. І третє, це те, що ти весь майже вільний час маєш покладати на свою роботу, бути залежним від цієї професії і так само покладати на свій розвиток, щоб бути всебічно розвиненим і культурно, і фізично, і духовно, тому що це все сукупності речей, які необхідні актору сучасному і взагалі.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, от все-таки ми ґрунтуємося, наш центр на психології, психологічних поняттях, і от на вашу думку, от як саме знання психології та й загалом психологія допомагає в акторстві?
Я просто така людина, яка, в принципі, за те, щоб кожна людина психологічно розвивалася, тому що це дуже важливо, особливо в ті часи, в які ми живемо зараз. А з приводу акторства, це психологія X2, тому що ми емоційно, психоемоційно залежні, як люди залежні, тому що постійно нас обирають, ми себе пропонуємо для кастингів, там, в театрі, в кіно, і ми маємо розуміти, що ми від цього залежні, що нас обирають. Так само серед тисячі наших конкурентів, колег є дуже багато людей, і ти маєш психологічно бути на це налаштований. Друге, це коли ми розбираємо ролі і персонажей, ми на себе приміряємо чужі долі, чужі життя, і ми маємо розуміти психологію цього персонажа, психологію поведінки цього персонажа. Тому що, наприклад, якщо брати, так, згущувати фарби, так, і брати, наприклад, ми граємо якихось в'язнів, то ми маємо виправдати цю людину для себе. Якщо я граю там якусь вбивцю, наприклад, я маю для себе зрозуміти психологію поведінки цієї людини, чому я це зробила. Вот, і тому це дуже важливо ще розуміти психологію в даному випадку, що коли ти на себе це перебираєш, так само, щоб ти в цьому не застряг.
Мгм. Так, це дуже важливо. А скажіть, будь ласка, таке виникло питання з вашої відповіді. Чи використовували ви коли-небудь у своїй професійній діяльності будь-які психологічні техніки, щоб краще увійти в роль персонажа або детальніше вивчали його?
Ну, наприклад, щоб розслабитися перед якоюсь роллю, перед виходом на сцену, наприклад, у виставі, я медитую періодично. Тобто я дихаю, щоб заспокоїти свій стан, щоб налаштуватися з собою, і мені стає легше. Друге, в мене є така штука, раніше, не так давно, в мене перед виходом на сцену могли бути панічні атаки. І я так само там дихала за квадратом, робила собі метелика, щоб це все заспокоїти. Бо в мене навіть на одній з вистав "КАБАРЕ", наприклад, так само була панічна атака прямо під час вистави. Тому це такі <laughs> речі, від яких ніхто не застрахований. Ще якісь психологічні речі. Ну, напевно, коли знімалася в якихось серіалах, Для того, щоб згадати якийсь момент життя, якщо моєму персонажу там треба заплакати, то в мене було таке, що я переносила якісь свої там тригерні спогади, щоб згадати, щоб знову це прожити і показати на екрані.
Мгм.
Але так само, коли ти це згадуєш і проживаєш, після цього ти маєш вийти з цього стану і зрозуміти, що це просто гра, це не справжнє, і щоб воно тебе не торкалося.
Мгм.
Так.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дуже корисні поради. Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви прямий або непрямий вплив війни на емоційний стан людей, акторів, на професійну діяльність?
Так, звичайно, помічаю. Це коли ми зібралися, ми почали працювати в театрі в молодому на, скажу зараз, весна була, напевно, з квітня, з початку квітня, з кінця березня ми почали вже працювати, ставити виставу. Тобто це був самий початок повномасштабного. Ми були всі дуже перелякані, ми не знали, що робити, ми всі реагували на ці тривоги, всі були побиті, пусті. І перше, над чим ми почали працювати, це ми відновлювали одну з комедій і ставили дитячу казку. І це нам дуже допомогло, тому що ми чи не перші були в Києві, хто це робив, хто працював над цим і казав, що мистецтвом так само можна боротися, хоча б для психіки людей, щоб вони приходили і бачили, що от, ми це так само робимо, такі люди, як ви, і ви можете так само рятуватися сміхом, гумором і класними емоціями з нами. На глядачів це так само впливає, тому що перший рік, можливо, може навіть більше, ти дивишся, як якісь вистави, які вже йшли, зараз сприймаються по-різному, що в залі вже інколи можуть не сміятися так, як сміялися раніше, або плакати на тих фразах, де не плакали раніше, так само люди. Зараз, там, коли приходять військові, ми дивимося за їх реакціями, бо нам, як акторам, ну, мені особисто, я постійно, коли щось граю, я так можу інколи глянути, як людина, мені цікаво, як вона сприймає. А військові приходять так само, тому що вони дуже хочуть, і вони кажуть, будь ласка, робіть, я йду в театр для того, щоб забути все, що я зараз переживаю, бо мені треба емоції, мені треба та віддача, яку ви даєте. Заради цього я там. І тому все відразу зникає негативне, і ти розумієш, для чого ти це робиш.
Так, дійсно, зараз дуже важливо мріяти у чудо і загалом мріяти і вірити у якусь казку і створювати її, або хоча б допомагати її створювати. А ще таке питання. Пані Альоно, скажіть, будь ласка, як розуміння власних емоцій, от на вашу думку, загалом впливає на людину? Чи може людина, яка не розуміє власних емоцій, не розуміє мову власного тіла, не реалізуватися у якійсь своїй професійній діяльності?
Може, звичайно, якщо ми говоримо про акторство, то якщо людина не розуміє свого тіла, не розуміє своїх емоцій, в неї відбуваються зажими, затиски. І вона не може на сцені показати, наприклад, жест тілом. Наприклад, тобі не треба його постійно показувати, а ти не можеш зрозуміти своє тіло, і воно автоматично дає тобі якийсь рух, який ти постійно такий робиш, а він не в твоєму персонажі. Це від психології, від психологічних затисків відбувається. От. В принципі, якщо людина не розуміє своїх емоцій, вона стає нестабільна, як на мене, тому що якщо нам боляче, якщо ми можемо це проговорити словами, це набагато легше, бо люди, коли їм боляче, зазвичай обирають зробити боляче іншому, не усвідомлюючи, що це просто через те, що я за тебе переживаю, наприклад. Да? Тобто я не можу тобі сказати, я за тебе переживаю, замість цього я тобі скажу, там, тебе там поб'ють, тебе там пограбують і все таке інше. Тобто це про одне, але різними шляхами. І коли ти розумієш свої емоції і можеш їх висловити, тоді такого не відбувається. І це дуже важливо, якби в звичайному житті, в професії, якщо ми говоримо про акторство, то так само в першу чергу. Тому що якщо тобі треба зрозуміти персонажа, якусь його поведінку, ти маєш зрозуміти, як би ти діяв, от чесно, якби ти діяв в цій ситуації, і потім накласти обставини ще цього персонажа і зрозуміти, чому він так себе повів. Тобто це дуже глибокий процес роботи.
Ми зрозуміли. І ще таке у мене випливло питання, а знову ж таки з вашої відповіді, скажіть, будь ласка, можливо, ви могли б порекомендувати якусь техніку нашим глядачам щодо того, як от вивільнити свої якісь зажими? Можливо, вам якісь ваші викладачі рекомендували, чи ви десь чули, чи з власного досвіду?
Ну, дивіться, я так само, я зараз викладаю так само для дітей і підлітків акторську майстерність. І коли ми працюємо над цим, то я розумію, що все йде через тіло. І мене так вчили в університеті. І я це все кажу вивільняти через танець, через пластику. Тобто ви включаєте собі музику і закриваєте очі, робите глибокий вдих, повільний глибокий видих, слухаєте цю музику, наповнюєтесь нею і просто починаєте рухатися в цьому потоці. Не треба танцювати. Це можна робити самому в кімнаті навіть. Але оце от, наскільки ви зможете це все вивільнити оцима рухами хаотичними, це відкриє вашу пластику по-іншому, вашу природу і позбавить від затисків. Також є класна вправа, вона називається мха, якщо так казати, це і сценічна мова, і акторське поєднано. Ти робиш глибокий вдих, нахиляєшся, стоячи, нахиляєшся просто навпіл, і знизу піднімаєшся повільно, набираючи звук М. Тобто ти робиш і прям дуже-дуже-дуже глибоко і багато це набираєш, і коли ти вже повністю виростаєш, ти з звуком МХ з себе повністю отак от викрикуєш, викидаєш всі затиски, які є. Можна це ще з руками, тобто це не просто там мха, а ти піднімаєшся мха і випускаєш це. Це дуже допомагає, це класна штука дієва. І класна штука називається ртуть. Ти уявляєш, що ти ртуть у стовпчику термометру, так само можна там під якусь музику, і ти починаєш рухатися, ти розумієш, що ртуть, вона дуже швидка речовина, і вона просто не може бути в цій колбиці. І ти якби тебе дуже-дуже-дуже сильно тобі хочеться рухатись, ти прям дуже танцюєш, ще якусь динамічну музику включить, але ти не можеш, тому що от ти в цій колбі. І так само десь хвилинку рухаєшся під якусь активну музику, і потім, наприклад, на приспів якийсь, колба розбивається, і от все оце, що ти собі зараз набирав, вискакує назовні, ти просто це все так само витанцьовуєш, пластично викидаєш. От, допомагає.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Мені дуже стало цікаво, і я впевнена, що нашим глядачам також. Ви сказали, що ви викладаєте. Скажіть, будь ласка, більш, можливо, детальніше про свої техніки викладання, як ви викладаєте, чи є у вас онлайн школа, чи індивідуальні заняття тощо.
Я викладаю для груп зараз в одній зі шкіл. Так само викладала в студіях. Я підготовлюю до вступних іспитів абітурієнтів індивідуально, тобто в мене є така функція індивідуально, я займаюся з людьми, дивлячись під їх запит, так само розбирати вірші, записувати, можливо, якісь сцени, я з цим працюю. Знаєте, я не скажу, що в мене є якась своя методика,
Мгм.
хоча, можливо, вона і є. Напевно, я відштовхуюсь від людей.
Мгм.
От в мене завжди йде конект, тому що моя найголовніша методика – це прийти, подивитися, які люди зараз до мене прийшли, які зі мною займаються, почути, що їм треба, і просто я від цього відштовхуюсь і допомагаю їм розкритися. Напевно, найголовніше – це через любов, через те, щоб людина знала, що вона класна, що вона унікальна, і незважаючи на те, вийде в неї в цій професії, не вийде, щоб вона приходила на заняття, кайфуючи для себе. Тобто, коли ми навчалися, це так само люди, які хочуть бути акторами, мають це розуміти, що різні люди викладають, і дуже багато хто може на тобі накласти негативний відбиток просто через якісь свої особисті стани, особисті причини.
Мгм.
І люди через це дуже сильно засмучуються, ламається психіка, тобто людина може якось необачно висловитись в інший бік, особливо там старші люди, з цього в університетах отак от. І моє найголовніше правило, я ніколи не транслюю якесь своє особисте ставлення на людей, тому що я хочу, щоб зі мною так не було, і я хочу дати дітям, молоді так само такий підхід, щоб вони не боялись пробувати, а вони це робили якраз таки з цієї любові і вседозволеності, ну, в хорошому. От в мене жорстке виховання, етикет у мене є на заняттях, якісь правила, дисципліна, це все в мене так, я жорстко слідкую. Але в плані проявленості і творчості я намагаюся робити так, щоб людина дуже сильно цього хотіла. І насправді, коли людина не хоче, навіть дитина, я підходжу і кажу: дивись, якщо ти не хочеш займатися, ти можеш посидіти або підійти до батьків і сказати, що я не хочу цим займатися, тому що я не хочу тебе силувати. Багато батьків просто приводять зараз дітей отак от скопом на всі гуртки, щоб дитина розвивалась. А дитина до мене, наприклад, на заняття приходить зі сльозами і каже: я втомився, у мене був такий кружок, у мене був такий кружок, мені з вами подобається, але я втомився фізично, я не можу зараз займатися.
І в мене тоді питання: навіщо для дитини ти робиш такі умови, щоби що? Щоб дитина просто як солдатик все виконувала, чи щоб дитина займалася справою, яка їй приносить радість, користь і натхнення, і далі вона цим займалася по життю. От. Тому на моїх заняттях я стараюся дуже чесно спілкуватися з людьми і казати, що навіть якщо в тебе не вийде в акторстві, то це все пусте. Головне, щоб ти відбувся як людина, щоб тобі це приносило користь, якесь натхнення, і ти там ці навички, наприклад, навіть комунікативні, приніс в інші професії. Отак.
Щиро дякуємо, що поділилися за ваш підхід і за ваші корисні поради. І також дуже важливо розуміти, що навчання, воно в першу чергу для того, хто навчається, а не для когось. І останнє наше питання сьогодні до вас, це наше таке традиційне питання-сюрприз. Що б ви могли б порадити нашим глядачам, загалом молоді, на тему акторства, можливо, якусь книгу, можливо, якогось оратора, актора, подкаст, відео тощо?
Охо-хо. Так, хорошо. <laughs> Дивіться, я вам пораджу читати Курбаса. Обов'язково читати Курбаса. Я пораджу читати, в принципі, історію українського театру. Історія українського театру, вона надзвичайно крута, цікава, багатогранна, і на ній є дуже круті техніки, так само акторські, які можна почитати і все таке інше. Далі, я пораджу дивитися фільми. Дивитися фільми і спостерігати за акторами, які вам подобаються, або які, ви думаєте, є чимось схожі на вас. І спостерігати, як вони діють в певній ролі, з певними емоціями і певними обставинами. Це дуже важливо, це називається надивленість. От, ходити, якщо ви бачите якісь класні майстер-класи і курси, ходіть на ці майстер-класи і курси. От, це дуже допомагає в нашій професії. І так само ходіть на вистави в різні театри, обирайте те, що вам подобається найбільше, і дізнавайтесь про це якомога більше. Отак.
Щиро вам дякуємо. Для наших глядачів хочу нагадати, що з нами сьогодні була акторка театру і кіно, а також дубляжу. Щиро дякуємо, що погодилися підтримати наш проєкт, погодилися на інтерв'ю. Гарного вам і тихого дня. До побачення.
Побачення, дякую.